Всіх вітаю! Сьогодні нове відео на каналі. Е, я не випускала три дні відео, тому що до свят трошки є такі всякі якби, справи, справи <laughs> новорічні, різдвяні, але і тема хочеться, хочеться говорити про щось, про щось хороше, щось світле таке, але е, такі події, що в світі проходять, що немає нічого майже хорошого, крім того, що Різдво на носу, як кажуть, на носі, і Новий рік на підході, слідуючий. І тільки залишається надіятись, що другий рік все змінить у всьому світі, не тільки в нас, в Україні, а і тут так само в Італії, і в других країнах, ну, у світі, скажімо так. Так що сьогодні трошечки так побалакаємо про те, про це. Ось так, ялиночка. Ще раз вам зніму, покажу. Моя. Я ось так стараюся з новорічним настроєм знімати біля ялиночки, щоб і вам було тепліше на душі від моєї ялиночки. Може, в когось немає, то хай буде від мене вам передаю. Хтось, може, не може, хтось, ну, по всяких причинах. Так що так. Трошечки тут познімала в супермаркеті всякі їхні е, вкусняшки, покажу вам, всякі салюмі, як у них тут називаються, там різні ковбаси, копчені і, і всякі ці вітрини. Ну, я вже показувала не раз, ну, і ще трошки вам покажу. Може, слинка в когось покотиться. Мені жаль, якщо хтось не може купити, ну, але хочу подивитися. Хоча в Україні також в супермаркетах хватає всього, достатньо, тільки гроші, щоб були, яких немає в українців. От. Але ж покажу вам своє.
Allora, la saldatura forse.
Е, Італійці е, справляють е, свята, як я вже говорила в попередніх відео. Е, ну, зовсім не так, як ми в Україні привикли. Перше, вони не колядувати не ходять. Е, їда в них зовсім інша. У них е, макарони, як цілий рік, допустимо, вони готують е, ту пасту свою, ну, в різних видах. Ну, на свято там більш така їда в них, ну, якби святкова, але так само і кругом вони використовують макарони. Тільки в святковій, скажімо, там, там і, і сальмони, і, ну, червона риба, як би сказати, і е, всякі морські фрукти, це в, в ніч з двадцять четвертого, ну, вечір з двадцять четвертого на двадцять п'яте у них. Ну, і в нас так само в Україні, я знаю, коли ми святкували, то моя бабуся готувала на святий вечір е, пісні блюда, а в них рибні тут, е, ну, без м'яса, як кажуть. У нас так само без м'яса, і тут без, без м'яса, но рибні, рибні блюда готують. От. Але вони, яка різниця, що вони не наготовлюють так, як українці, там на всі свята наготують там і голубці, і холодцю, тому що приходять потім якісь гості, якісь родичі до, до всіх, і вже ви маєте їду готову, що не треба готувати. Це такі блюда, що можуть стояти декілька днів там, і їх тільки розігріти, і все. А вони ні, вони, вони готують от рибний день сьогодні, допустим, вечором готується вечеря сьогодні, і все, завтра вони вже його не будуть використовувати, тому вони готують ем, якраз на, на скільки людей е, треба, вони стільки всипають тих макарон. От, якщо там людина сто грам їх з'їдає, чотириста на, на чотири людини чотириста грам буде, і там до них той гарнір, з чим вони їх роблять.
От. А якщо вже на другий день м'ясне їсти, то зовсім інші блюда. І, ну, так само, якщо вони знають, що до них там ніхто не прийде, або хтось прийде, сім'я своя, то вони розчитують на скількись людей, щоб воно все не залишалося на слідуючий день, і потім готують зовсім інше знову на третій день. В них нема так, щоб вони наготували там якоїсь їди. От хіба що там, хто там дуже любить поїсти, особливо там чоловіки, які, то вони там можуть щось на завтра залишиться і ще з'їсти, якщо не з'їли сьогодні. Але ж якщо є вже рибний і м'ясний день, то вони не будуть рибне сьогодні, це, і завтра їсти після того, як вони їли сьогодні, а можуть з'їсти вже аж на третій день, після того вже як пройде другий день, там Різдва, коли вони їдять м'ясне. І на стіл вони не накладають так само. Якщо вони накладають м'ясне, так же само і на, на весіллях, на цих, на днях народження, якщо святкують вони там в ресторанах чи де, то нема такого, що вони, от як у нас там і копчену рибу, і жарену можуть поставити на стіл, і той же час там і котлети, і курячі там копчені ножки, і ще щось, м'ясне, рибне, все впереміжку. У них такого немає. Це я що так хотіла трошки розказати вам про їхні традиції, про їхню, як вони е, ну, поводять себе з їдою. У них культ їди. От і, і кухня, ця італійська кухня, вона дуже славиться у всьому світі. Ви ж знаєте, хто, хто, хто був в Італії, хто вже чув, хто пробував колись. Воно смачно, так, дуже смачно, хоча українська кухня також смачна, є багато всього смачного. От, і італійці багато, коли їдуть в Україну, вони теж подобається їм наша кухня. От, але їхня кухня, от, вони собі славу свою заробили у світі на своїй кухні, і в них продукти набагато якісніші. Сказати можна, що вони за цим дуже слідкують, щоб у них якість була їхніх продуктів. От. І, соответственно, і ціна так само. Якщо ті продукти якісні, вони в три рази дорожче коштують, ніж ті, що так само там привезені з других країн, вони там приїхали якимись кораблями, літаками, а вони все одно коштують менше, ніж італійські, які вони зроблені тут на місці. І не, нікуди не треба було їх доставляти, нічого, тому що вони їх чужі ті продукти, вони не цінять, вони кажуть, що то не такі якісні, як їхні. От.
Ось так трошечки розказала вам про їхні, якби, правила, їхні способи харчування на свята і взагалі, щоб ви знали трошечки про італійські ці, як вони використовують свою їду і, і чим відрізняється їхнє і наше. Ось так.
Будемо готувати італійське блюдо паста кон прожутто і панна, це значить сметана по-нашому. Така сметана у них називається панна. Це для того, щоб робити для блюд. Блюд вона не солодка, не кисла. Така, ну, вона похожа, навіть не знаю на що. На сметану взагалі вона на нашу не похожа, бо наша сметана інакша зовсім. Але так що треба он, чес-, зубчик чеснока або два, хто можете з вареної ковбаси робити. О, тут роблять з прошутом. А в Україні, якщо не можете купити прошутто, робіть з вареною ковбасою. Нарізаємо все чеснок і прошутто або ковбасу і на сковороду. Так, піджарюємо разом чесночок трошки і це прошутто чи ковбасу, що у вас є. Трошки піджарюємо і в самому кінці будемо сметану додавати. Ставимо воду на пасту, макарони, тому що це блюдо дуже швидко готується, не треба багато часу. Так що ставимо і чекаємо, щоб закипіло. Піджарилось чуть-чуть, бачите, підрум'янилось. І зараз додамо сметану. Добавляємо сметану просто і чуть-чуть, її не треба довго, щоб вона жарилась, парилася сметана. Ну, це італійська сметана, хто в Італії, то знає. Її трошечки тільки треба. Ось так. Перемішаємо. І все. І чуть-чуть закипить. І готово. Тільки закипіло і виключаємо. І вкидаємо макарони. У нас отакі, от, можна з цими фарфали у них називаються. У нас немає метелики, типа макарони. То будемо такі робити спіральки. І потім вони зваряться, ми їх сюди додамо, перемішаємо все разом. Так, ми їх від води освободимо і всипаємо сюди всю нашу сметану з прошутом.
Перемішуємо і готово. І в тарілку. І зверху посипаємо пармезаном або любим сиром, яким ви хочете. Так, ось у нас готово вже в тарілці. Тепер зверху посипаємо сиром. І ще і готово, смачного.
Друзі, в Італії зараз появились отакі панетони солені, солені, що можна їх перекладати чимось, бачите, їсти як бутерброд, або як, не знаю, такий солений торт. Це я перший раз бачу. Може, вони вже й були колись, але я в цьому році тільки побачила. Отакі.
Ось таке відео сьогодні вийшло. Так що, дівчатка, ем, може, щось не так розказала. Я не сильно вмію розказувати хорошо, щоб так, знаєте, об'яснити е, якось по-журналістськи <laughs> або по, по якомусь ті люди, що дійсно вміють говорити, так як е, е, говорять по телевізору, чи десь хто пише книжку, вони вміють говорити. А я, я говорю по-своєму, так як я розумію. Кому подобається, подобається, кому ні, ну, вибачайте. Е, так що чекаю вас на, на слідуючих влогах, до слідуючих зустрічей. Е, може, скоро буде прямий ефір. Я попереджу там за день чи за два. Так що, дівчатка, е, всім бажаю здоров'я і миру. І бажаю змін в новому році, бо ми ще побачимось до нового року, але я вже наперед трошечки будемо чекати, що, що буде все на краще. Так що до нових зустрічей на каналі, до нових відео. Всіх чекаю. А з вас лайки, коменти і заходьте почаще на канал.